Ты что, не соображаешь или что?
Так, пане,
Слышишь, парни, блядь, парни в
Ні, я говорю, пане. Давайте я закриюся.
Кого ты закрыйся?
Давайте. Поліцейський.
Что полицейский? Где військово-облікові документы, блядь?
Вас це не обходить, пане.
Телефон. Ты понимаешь, с кем ты сейчас разговариваешь?
З ким?
А что будет,
Не понимаю, а?
А с теми, кем короче, похую.
Заберу
На последствия похую.
Ну, це нападение,
І удалю відео.
Да буде же насрать нам.
нападение і это саме. Да. Говоріть. Ох, ё-моё. Давайте, 35 стаття. Причина зупинки 11.
Перевірка військово-облікових документів.
Нема 35 такої зупинки.
Ви чуєте, що
Да. Ага.
наказ коменданта міста.
Ну, це він вам наказав? Или мені?
ТЦК наказав.
А, ну так це їхні проблеми.
Перевіряти військово-облікові документи у кожного громадянина.
Будь ласка, надайте ваш
Ви мене зупинили.
А вы знаете, что видеосъемка заборонена?
військово-обліковий документ.
Да. Ви мене зупинили.
Надайте, будь ласка, його і проїжджайте.
Ні, ви мене зупинили, я з вами розмовляю. На 10.
Три.
Ага.
Ви чуєте, що я вам повторюю? Ну я ж не попугай, по 10 разів одне й те саме вам.
Ні, ну, дивіться, 11 причин зупинки. Ви керуєтесь яким законом?
Я вам кажу зараз.
Ви мене зупинили?
Зараз Співпраця ТЦК.
Зупинили. За що? Нема там в этих 11 пунктах немає такого.
Причому тут 35 стаття?
Тому що він поліцейський.
Ви чули, що
Я можу вам надати документи, де буде чітко написано, що ми маємо перевіряти навіть автомобіль транспорт.
Ви мене не зупинили. Ви маєте право і стріляти в людей, так що давайте стріляйте. Правильно? Маєте ж право?
Я так
Ну от.
Надайте, будь ласка, ваш військово-обліковий документ.
На основании чого ви з мене требуєте документ? Пане поліцейський, лейтенант.
На основанні 32 статті, знаєте таку статтю?
Так, а саме?
Частина друга, знаєте?
Так.
Що там вказано?
Але зупинили ви мене.
Почекайте. Зупинили?
Зупинили ви мене за що?
Я вам повторюю. Наказ коменданта міста.
Ні-ні-ні-ні. Ну він вам щось наказує. Мені, я то тут при чому?
Так я ж вам і не кажу, що ви стояли возле мене
Ну, ви громадянин України.
Ну, ви ж мене зупиняєте, так?
тут і зупиняли, правильно? Ну я вам пояснив, чого.
Це превентивна дія.
А яка?
О, превентивна?
А яка?
Ви ограничили мене в движенні.
Я вас?
Ну да, ви ж зупинили мене.
Ну і що я вас зупинив? Я вас в чому обмежую?
Ограничили? В движенні.
Я вас затримую в чому?
А, ви не затримаєте?
Я вас?
Да.
Ви почули, що я вас затримую?
Тоді я поїхав.
Надайте, будь ласка, ваші документи.
Навіщо вам мої документи?
Перевірка, я вам пояснив. Ну що ви 10 разів питаєте мене?
Нема перевірки такої. Нема такого перевірка.
Є, в нас
Зупинка нема такої для перевірки документів.
військовий стан в країні, правильно?
Я хорошо, я рад, що у вас військовий стан в Україні.
Правильно. От, будь ласка.
А, в нас, у вас ні.
Вы на чьей вы стороне вообще?
Ну він говорить, в нас, значить у них.
А на чьей вы стороне вообще?
Ну, в нас, я кажу за всіх нас. Я спілкуюся з вами.
За Украину или за вас?
А у нас може ні.
У кого це у вас, може ні?
У нас, за всіх нас. Це щось ви ефемерне розказуєте.
У кого?
У нас, у вас.
Ви де живете? В Україні?
Неважно.
Як не важно?
А, не
Ну
Як це не вас?
важно?
потому що.
Да нет.
Ну дайте, будь ласка, ваші військові.
На основании чого вам документи вам давати?
На основанні я вам ще раз кажу.
Перевірити ваші військово-облікові документи.
Я вам пояснив.
Зупинили ви мене.
Я вам пояснив, чому.
11 пунктів, пане поліцейський.
Слухайте, мені ваші 11 пунктів.
Які 11 пунктів?
Это не наші, это ваші. Ви поліцейський.
До війни були ваші пункти.
Ви керуєтесь законом та профільним.
Я вам пояснив. Да. І іншими нормоправовими документами.
Так.
Правильно? Правильно.
Початок, ви з этой бубликом стоїте, навіщо?
От заучив
Махаєте.
Я вам повторив уже, ну, 10 разів, чого я тут стою і чого я зупиняю.
обов'язки, знаєте свої?
Ну, ви должны зупиняти согласно закону, функціонально своїм обов'язкам.
Ну, ви почули чи ні? Я вам ще раз повторюю.
35 стаття, 11.
Зараз.
А ви куди? Я поїхав. Ви мене затримуєте? А? Тоді я поїхав. Пане, відійдіть з дороги, будь ласочка. Що це означає?
Скажіть бумажки поїхали.
Нема, яку вам бумажку?
Документ, військово-обліковий.
Вы, блядь, уже издеваетесь или что?
Нет.
Смішно, блядь, или що?
А?
Смішно.
Да.
Я сейчас заберу телефон, да и все.
Убери телефон, пожалуйста.
Отойдите отсюда.
Шановний, уберіть, пожалуйста, телефон.
Отойдите отсюда.
Уберіть телефон.
Навіщо?
Ну просто я хочу, щоб я знімав.
А я хочу, щоб ви відійшли від машини.
А я хочу, щоб ви нормально себе вели, я з вами веду.
А що я роблю?
Знімайте, це вже неприятно.
Ну, мені неприятно, що ви вперлися на мою машину.
Так понятно, громадянину показали документи та проїхали вже далі.
Хорошо, да. Давайте так, ви берете телефон, покажете документи і все, ми роз'їжджаємо.
Давайте приятно. Мені неприятно з вами общатися, що?
А мені неприятно
Так ми з вами також.
Ну так навіщо ви за мною общаєтесь?
было защищать вас, таких вот пидорасов, блядь, защищать было неприятно сейчас.
Ви мене щось захищаєте? Оце отак от захищаєте?
Вот защищався вже. Уже вот защищався, блядь.
Ну, а я тут при чому?
Вот за такие вот поведения ваши.
Я тут при чому, об'ясніть. Яке? Сидіть в машині, їхати на роботу.
А что, сложно документы показать или что?
Либо, блядь, дивіться, знімайте телефон.
Мені сложно, коли оце беззаконня твориться.
Чё в 22 году, блядь, нічого такого не було?
Беззаконня, звісно, не було.
Яке не... А чо? Страшно було, блядь?
Ні, в 22-му не було поліцейських.
То що? Да, потому что мы ездили с автоматами, блядь.
Ну, і що?
А сейчас что поменялось?
Конечно.
Что поменялось?
Ну, ви стоїте кричите.
Сука, убери телефон. Ты понимаешь, с кем ты сейчас разговариваешь?
З ким?
А что будет, если
Не
А с
сейчас заберу телефон?
понимаю, а?
теми, кем кому вообще похую.
А что будет, если я сейчас заберу телефон?
На последствия похую.
Ну, це
И удалю
Понимаешь?
нападение,
сам видео.
Це буде вже насрать нам.
нападение і це саме.
Что теперь?
Добре.
По-нормальному просим, по-хорошему.
Ну дальше что?
В чем проблема?
От ви бачите, ви із-за таких, як ви, получаються конфлікти.
В чем проблема? Та
Зрозуміли?
Так мы до вас нормально.
конфликт за то, что ты сам и начинаешь снимать и, блядь, качать права.
Я на вас кричу, я общение с полицейским.
Там же кришняк подтекає, понимаешь?
Понимаю, конечно.
Я не бачу.
Ну, ви кричите на мене.
Я покажу свої документи, ви свої, розійшлися.
Не надо мені ваші документи не надо.
Зачем? Маєте право, блядь, не маєте право.
Ну, конечно. Давайте любой чоловік стане і почне зупинять і кричать.
Військовий стан. Чого, блядь, в 22 году в начале ви цього не казали? Ой, пожалуйста, вот мої документи, і тікать.
Кому? Кому я не казав?
Кому я не казав?
Як сейчас, не вели себе так.
Точно так же казав.
Не вели себе так.
Точно так же казав.
Не вели себе так.
Точно так же. Херсонські поліцейські мене в 22-му зупиняли і кричали, що ви робите? А він весь в бронежилеті і кричить: "Йобана в рот, блядь, я захищав". Херсонський поліцейський тут сидить, Херсон окупірований, а він мені зупиняє мене на мопеді.
Я защищав Херсон, Николаев, Херсон, всю область.
Ну, А херсонський поліцейський що тут робив?
Лівий берег, Херсон сам.
Ну, я рад за вас. Я ж щось проти чи що?
В чому проблема?
В чому проблема? У вас проблема.
Зараз ми тут.
Ви на мене кричите.
Зараз ми... Так уже ж просиш, просиш, а знімаєте, як ото в кіно.
Я вас не знімаю.
Ви що, клоуни?
Я специально, Чтобы в суде, если что, вот это вот человек рассказывает, я буду сейчас забирать, нападать.
в зоопарку.
Я спитав.
Что?
Я ж спитав, я не забрав, я спитав.
<laughs> Ну, ви ж можете забрати? У вас там повний автомобіль оружия.
Так і ви мене фізично можете забрати.
Ви що, у вас куча людей ще й озброєні? Як це у вас буде?
Ну, сам факт.
Я що, Рембо чи що?
Сам факт.
Це людяність.
Давайте. Я ж розмовляю з поліцейським, а ви що то...
Далі.
Микола Петрович, надай. Працівниками ТЦК.
Так навіщо вам мої документи, якщо ви знаєте? Документи у вас є?
У мене посвідчення водія ваше є.
Військово-облікові.
Ну, далі у вас там резерви, правильно?
Ні, в нас резерва немає.
От з вами.
Для того, щоб мені подивитися в резерві, мені треба, щоб ви зайшли в Резерв Плюс, я можу тоді відсканувати QR-код і подивитися. Так я не можу.
Заблокувався Резерв Плюс.
Ну, бачите, як буває.
Здох.
Військовий документ якийсь, тимчасове посвідчення, військовий квиток.
Иди сюда. Ты что, не соображаешь или что?
Так, пане,
Слышишь, парни, блядь, парни в
Ні, я говорю, пане. Давайте я закриюся.
Кого ты закрыйся?
Давайте. Поліцейський.
Что полицейский? Где військово-облікові документы, блядь?
Вас це не обходить, пане. Ну, це навіщо це таке?
Ну, бо бачите, виводите.
Ну, так що?
Кожен.
Так а якщо чоловік автомат зараз почне стріляти, виводить, він розказує, що він мене захищає, охренеть захисник. Правильно? Давайте зараз друг друга.
У другому році було зовсім все по-іншому.
Я розумію, звісно, що в 22-му році було. Я тут сидів в 22-му році, нічого.
У нас
Що у вас? Я опіздую, пане поліцейський, ви мене затримуєте?
Давним-давно поїхали.
Ви мене затримуєте чи ні?
Я вас не затримую.
Все, спасибо большое.